Там, де Мавік весільний, всевидящий наш коригувальник дістатися не може у міру його технічних характеристик, і ворог то знає, хробаки вештаються вільно і прямо посеред дня хочуть евакуювати систему ер ес зе ве «Град». Непоміченими залишитися їм не дає розвідкрило, і поки хробачня вошкається з зачепами, на перехоплення тої мерзкої корости вже летить жало птахів Мадяра з команди Вормбастер. Хрена собі на якій швидкості та сцепка звалює, ще дві-три хвилинки і вискочуть з зони ураження. І тоді врятований град вже завтра, а може ще й сьогодні вночі повернеться на позиції і харкатиме усіма своїми сорокма реактивними снарядами. А хуху не хохо, хробаки. План ваш стрійний, але у нас є свій. Водій помічає дрона, дригає кермом, але пездюль вже невідворотна. На-на! Як швидко розкладік змінився, тягач горить обабіч, реактивна система залпового вогню перекинулася і ахуєтітельно підставила бачину під допрацюрен, перегородивши собою проїзд. Вормбастер ту нагоду не упустить, наступне жало вже тут. Ну та й вйо. Пада, сука! Ай, добре, градище! Запалав. Ще трохи до розвідки. Норм. Та харкачка реактивних снарядів більше не придатна. А ви тепер, хробаки, ще шляхи евакуації почистіть. А ми на вас обов'язково тут початуємо. Тим часом хробачня буханцем кабріолетом доправила на позиції Б К, кабанчики для міномета. Шустро звантажують, але очка птахів Мадяра все бачать. Ті кабанчики не мають полетіти у бік нашої піхоти. Ось тут вони їх безхитрісно під кущом складають, ну, щоб за півгодинки вже почати обстріл. Добре, буде вам фаєр-шоу. Дякую, птахи-пілоти мавіків, за гарне наведення. На фронті ті компоненти очі та жало є нероздільними. Камера еф пі ві навіть близько не розгледить того, що бачать пілоти-розвідники та коригувальники. Ось кабанчики. Правильно, по-совєтськи. По, поряд з протитанковими мінами наскладали. Це називається польовий склад Б К. Еть? Падабум, мазафака! Ще раз. У, єбнуло файно. Буде хробачий мінометний розрахунок сьогодні смоктати одне одному, а не у війнушку бавитися. Підарасішен. Ця короста десь пхне. Послідкуємо, зафіксуємо, запиздуємо.
О, правильно, у ангарчик, куди ще сховатися. Від смуги далеченько, виглядає логічно та безпечно. Але не для пілотів птахів на народному оптоволокні. Ви вже відрізняєте за якістю зображення, коли працюють козаки Клімчика на оптоволоконному еф пі ві. Ніякої втрати радіогоризонту, впливу подавлення ребом чи картинки зі снігом. Усе чітко і деталюрен. Ось і загрильований тікач Б М П. Можна не поспішати, прицілитись і єбнути. О, люки відкриті, супер! Дорозвідка вказує, що повторного вильоту не потрібно. Хробачу техніку знищено. Ще одна беха гарцує селом на штурм. Пілоти Вормбастер її мають зупинити. І заходять прямо у лоба. Беха від пездюля уражена. Вже не штурмує, але виглядає якось зовсім не покуйовдженою. Треба допрацювати, доки не евакуювали. Спішену піхоту тим часом вже ганяють інші екіпажі вормів, але у цьому відео я йобликів показувати не буду. На те є просвітницький проєкт. Люк відкритий по класиці. Боф зовні. Чакабоні! Гарне влучання. Руйнівні процеси започатковано. Беха мала б бути повна БК, враховуючи характер дій, тому слід трохи терпляче послідкувати. Три, два, раз. Бадабум, мазафака! Ще раз. Фаєр! Добре гепнуло. Відпрацьовано. Зеленка піднялася, за деревами лісу не видно, але накат свіженький свідчить, що там щось є. На, яка стволіна стирчить. Саушку заховали, мерзка самохідна гармата. Розвідка боєм. Що бачимо? Сау прикурює. О, люк відкрито. Ну як не здійснити? Ха! Глибоке занурення. О, димчик збільшується. Ну та й дорозвідка боєм. еф десять козаків Кліматім.
Підтверджує знищення самохідної артилерійської установки. Добре. Ще одна беха замаланилася на неприродньому рельєфі. Відпрацьовує її екіпаж бродяги, що недавно приєднався до родини птахів. Зв'язок лагає. Зайти повільно, а значить високоточно не вдасться. Єбаш з розгону! Не! Дорозвідка вказує, що пікірування було вдалим, а беха повної Б К. Башта улетіла на Сомалі. Таким чином, дрон на беху розміняли за правильним курсом, комерційним, десь один до трьох тисяч без урахування знищеного Б К. Бетер хробачий у полі тупікнувся. Розвідку боєм, пілоти Кліматим роблять, піхоти не виявлено, двері очинені. Йопчик! Повертаються у пошуках хробаків, не горить бетер, буває. Бенз і вже горить. Поточна тактика застосування переорієнтована у птахах саме на живу силу ворога. Ну але якщо піхоти не виявлено, F P V б'є у резервну ціль. І вдень, і вночі. Ну а зраночку огарок. тисяча шістсот шістдесят один йоблик за травень станом на вчора, двадцять другого числа. Це тридцять сім відсотків від загального об'єму уражених знищених ворожих цілей птахами. Поки дам цифри, дивіться, як острів нічним бомбером розбирає ще одну самохідну артилерійську коросту – САУ. Зараз він її спалить. тридцять сім відсотків від загального об'єму. Переведу на зрозумілу. За двадцять два дні травня знищено, уражено чотири тисячі чотириста тридцять сім унікальних цілей. Це по двісті у середньому щодобово. Вон іще один штурмує. На пєздюль. З них йобликів тисяча шістсот шістдесят один, це і є тридцять сім відсотків. Або простіше, тисяча шістсот шістдесят один ділимо на двадцять дві доби. Виходить сімдесят п'ять з половиною йобликів щодоби травня. Цілимося на сто йобликів у добу. План три тисячі піхоти на місяць. Це нічні пошуки та відпрацювання оперативних цілей спостерігаєте. От так от. А оце оса З Р К. Хробаче зараз Кетмен на паузу її візьме. Пілоти Вормбастера її випасли в посадочці. Мерзка така штука. Збиває літаючі об'єкти. Дивіться, зараз її установку буде видно. Ну і ворми її О, бачите на криші? Пиздавкнули. Ну, а це дорога смерті, відома вам, ото все, що потрощено, то вже все в минулому. Хробачня тут хіба от на таких інвалідних возиках катається. То Кетмен вирішив вас розважити, бо гепнули в каністри оце от з П М М хробачим. Ну, не було хробаків, поховалися, то й треба було бити вже. Я в десятий кліматим вирішив ті бочки трошки підшмалити. Пец! Пада, сука, от то, блін, давануло. Скільки там було тих літрів. Очевидно, були ще якісь Б К чи ще щось. Ну, от таким мілким сапом все, що рухається, е, зупиняється для того, що хробак не міг реалізувати свої бойові задачі. Коротенький випуск, мушу бігти. Роботи овер до хрена. Хробачня сьогодні в шістнадцяте чи в сімнадцяте там ТАСС уполномочен заявить, підарасишин, що вони там ліквідували сили чотириста чотирнадцятої бригади десь на Донеччині. Куріть бамбук, підари, блядь, і ловіть прихід. Всім притомний, притомним тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах. Честь.